Циклони з фронтами продовжать дощову погоду. Магнітні бурі на тиждень. Огляд погоди на червень в Україні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 26 травня до кінця травня в Україні справжня травнева каша в атмосфері. Циклони з фронтами, тому й погода буде відповідна, нестійка, з сюрпризами. У більшості областей України литиме місцями з грозами та рвучким вітром. Не забувайте, що в травні атмосфера полюбляє влаштовувати маленькі метеодрами із блискавками, шквалами та раптовими зливами. Після холодного травня температура нарешті прямує до літніх позначок. Щоправда, цю погодню ідилію порушуватимуть грози та дощі, які йтимуть протягом усього тижня. Контраст температур додаватиме динаміки. Дощі змінюватимуться проясненнями, іноді шквалами, іноді тишею. Середньодобова температура повітря становитиме плюс 21, плюс 25. Найтепліше на сході, там до 30 градусів тепла. Туди пробиватимуться теплі повітряні маси з Середньої Азії. Ночі теж ставатимуть тепліші, температура коливатиметься від плюс 6 на заході до плюс 19 в центрі. Вітер південно-східний подекуди прискорить до 8-9 метрів за секунду. На заході ж очікується північно-західний вітер, тому там буде дещо прохолодніше порівняно з іншими регіонами. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. В оновленні ви бачитиме метеопопередження від Укргідрометцентру, тож плануватиме свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода 26 травня, понеділок. На заході спостерігатиметься похмура та дощова погода. Вночі плюс 8, плюс 11. В денні години у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 20. Вітер північно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок сонце буде заховане за хмарами протягом дня, подекуди йтимуть дощі. Нічна температура повітря від 13 до 19 градусів тепла. Протягом доби повітря у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкаси нагріється до плюс 17, до плюс 27. Вітер південно-східний, східний до 6 метрів за секунду.
Прогноз для Києва. На початку тижня очікується дощ, водночас температура повітря буде високою. Вдень до плюс 21, вночі до 14 градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі протягом дня хмари повністю закриватимуть небо, у Бердичеві та Житомирі прогнозують дощ. В темну пору доби до плюс 12, плюс 18. Денна температура у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові коливатиметься від 16 до 28 градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру від 1 до 7 метрів за секунду. На півдні в понеділок регіон накриють дощі. У Вознесенську можливі грози. Вночі від плюс 12 до плюс 16. Вдень у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві. Температура повітря буде комфортною від 20 до 27 градусів тепла. Вітер східний до 6 метрів за секунду. На сході хмарно, невеликі прояснення спостерігатимуться у Краматорську та Слов'янську без дощів. У нічні години плюс 15, плюс 18. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі повітря нагріється до плюс 27, плюс 30. Вітер південно-східний прискориться до 8-9 метрів за секунду. Погода 27 травня, вівторок. На заході дощі продовжаться, сухо буде лише в Ужгороді. У нічний час доби від 8 до 12 градусів тепла. Температура повітря вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях плюс 14, плюс 19. Вітер північний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. Мало хто знає, що Хмельницький славиться не лише своєю промисловістю чи історією, а й тим, що тут знаходиться один з найбільших гуртово-роздрібних ринків у Східній Європі. Хмельницький речовий ринок, або, як його частіше називають, Хмельницький базар, займає величезну територію і десятиліттями приваблює підприємців та покупців з усієї України та сусідніх країн. Його масштаби вражають. Це ціле місто в місті зі своїми вулицями, кварталами, інфраструктурою та тисячами робочих місць. Цей ринок став справжнім феноменом, який значною мірою вплинув на економічний розвиток міста та зробив Хмельницький відомим далеко за його межами. У центрі у вівторок похмуро, в частині міст прогнозують дощі. Вночі від 12 до 16 градусів тепла. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси – плюс 20, плюс 25. Вітер східний, його швидкість від 2 до 7 метрів за секунду.
Прогноз для Києва. У вівторок сірі хмари вкриють небо. Дощ не припинятиметься протягом усього дня. Вночі фіксуватимуть плюс 13, в денні години потепліє до плюс 20. Швидкість східного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі хмарно, дощі продовжаться, у ніч на вівторок плюс 12, плюс 16. Денна температура в Сумах, Конотопі, Бердичеві, Житомирі, Прилуки та Чернігові коливатиметься від плюс 18 до плюс 27. Вітер південно-східний, східний прискориться до 6-7 метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок подекуди дощитиме. Погода буде похмурою з невеликими проясненнями. В нічну пору від 11 до 13 градусів тепла. Денна температура повітря в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Південноукраїнську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві плюс 18, плюс 23. Вітер південно-східний, південний його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. На сході України в небі домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально, у Кривому Розі дощ. Вночі плюс 13, плюс 17. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі від 24 до 29 градусів тепла. Вітер східний, південно-східний до 8-9 метрів за секунду. Погода 28 травня, середа. На заході стабільна дощова погода. У нічний період від плюс 9 до плюс 11. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі коливання температури від плюс 15 до плюс 21. Швидкість північного, північно-західного вітру від 3 до 6 метрів за секунду. У центрі в середу хмарно з проясненнями, повсюди йтимуть дощі. В нічні години плюс 10, плюс 15. Протягом доби у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється до плюс 19, плюс 22. Вітер південно-східний, його швидкість не більше 4 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу сонце частково ховатиметься за хмарами, цілий день ітиме дощ. Вдень потепліє до 20 градусів тепла, в нічні години до плюс 13. Вітер південний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду.
На півночі в цей день очікується хмарна погода з періодичними дощами. Вночі від плюс 12 до плюс 14. Денна температура у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові становитиме плюс 19, плюс 25. Вітер здебільшого південно-східний, його швидкість від 1 до 6 метрів за секунду. У південних областях у середу триватиме дощова погода, час від часу з'являтимуться сонячні прояснення. З настанням ночі буде плюс 11, плюс 14. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс 18, плюс 22. Вітер південно-східний, південний до 6 метрів за секунду. На сході місцями можливі дощі, а небо змінюватиметься. То хмари, то сонце. Вночі від плюс 12 до плюс 15. В денні години у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі вітер південно-східний від 3 до 6 метрів за секунду. Погода 29 травня. Четвер. У західному регіоні без погодних змін, дощі та невеликі сонячні прояснення. В нічний час температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 12. В денні години у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі повітря нагріється від 17 до 20 градусів тепла. Вітер західний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. У центральних областях четвер обіцяє бути вологим і похмурим, хмари та дощ стануть постійними супутниками. Вночі від плюс 11 до плюс 15. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси температура коливатиметься від 20 до 25 градусів вище нуля. Вітер південний до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари, водночас йтиме дощ. Вдень потепліє до 22 градусів тепла, в темну пору до плюс 13. Швидкість південного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі атмосферні фронти готують дощі різної інтенсивності. У Конотопі та Ромнах можливі грози. У ніч на четвер плюс 11, плюс 14. Вдень у Сумах, Прилуки, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 20, плюс 25. Вітер змінних напрямків, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У південних областях у четвер хмарність і дощ пануватимуть цілий день, сухих моментів не передбачається. Вночі плюс 11, плюс 14. Денна температура в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську та Миколаєві становитиме плюс 20, плюс 25.
Вітер південно-західний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. У східному регіоні прогнозується перемінна хмарність та дощі. В нічні години від 12 до 14 градусів тепла. Вдень у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Павлограді, Кривому Розі та Запоріжжі до плюс 23, плюс 28. Вітер південних напрямків, його швидкість не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Погода 30 травня. П'ятниця. У західних областях небо вкриють хмари, повсюди йтиме дощ. З настанням ночі температура повітря становитиме плюс 7, плюс 11. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від 16 до 18 градусів тепла. Вітер південно-західний, місцями північно-західний до 5 метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю очікується хмарна погода з періодичними дощами. Вночі від 12 до 16 градусів. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс 21 до плюс 25. Вітер південний до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Протягом дня триватиме дощова погода, час від часу з'являтиметься сонце. В ніч на п'ятницю плюс 13, вдень температура підвищиться до 24 градусів тепла. Швидкість південного вітру до 1 метра за секунду. На півночі упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. Нічна температура плюс 12, плюс 15. В денні години у Сумах, Охтирці, Житомирі, Бердичеві та Чернігові плюс 20, плюс 27. Вітер південний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю йтиме дощ, можливі сонячні прояснення. Вночі від 12 до 15 градусів тепла. Вдень у Одесі, Південноукраїнську, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні температура підвищиться до плюс 22, плюс 25. Швидкість південного, південно-західного вітру від 3 до 6 метрів за секунду. На сході України буде похмуро, місцями йтиме дощ. Нічна температура повітря плюс 13, плюс 16. В денні години у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі до 25 градусів тепла. Швидкість південного вітру до 3 метрів за секунду.
Погода 31 травня. Субота. У західному регіоні вихідні також розпочнуться дощем. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від плюс 15 до плюс 18. Швидкість північно-західного вітру від 3 до 7 метрів за секунду. У центрі України субота пройде під акомпанемент дощу. Сонце ховатиметься за густими хмарами. Нічна температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 15. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси повітря нагріється до плюс 20, плюс 24. Вітер південний, південно-східний від 2 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. В останній день весни у столиці дощитиме. Вдень до 20 градусів тепла, вночі до плюс 14. Вітер південний, його швидкість до 3 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу цілий день йтиме злива, жодних прояснень не спостерігатиметься. Нічна температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 14. В денні години у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від 21 до 26 градусів тепла. Швидкість південного вітру від 2 до 4 метрів за секунду. На півдні України дощі накриють регіон зранку до вечора. Сонце сьогодні так і не вийде з-за хмар. Вночі від плюс 13 до плюс 15. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні, Південноукраїнську та Миколаєві температура підвищиться до плюс 21, плюс 24. Вітер східний, південний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На сході у суботу очікується похмура і дощова погода. Вночі від плюс 13 до плюс 15. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до комфортних плюс 24, плюс 25. Вітер південний до 4 метрів за секунду. На цьому весна завершується. Завтра розпочинається найтепліша пора року – літо. Погода 1 червня, неділя. На заході прогнозують дощі та періодичні сонячні прояснення. Нічна температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 10. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від 15 до 20 градусів вище нуля. Вітер північно-західний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду.
У центрі України буде доволі похмуро та йтиме дощ. У ніч на неділю від плюс 11 до плюс 15. Протягом дня у Полтаві, Кременчуці, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси температура коливатиметься від 19 до 22 градусів тепла. Швидкість східного, південно-східного вітру не більше 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У неділю зберігатиметься суцільна хмарність, очікується дощ. Температура повітря вдень плюс 20, вночі до 12 градусів тепла. Швидкість східного вітру до 3 метрів за секунду. Наші пращури, не маючи сучасних метеорологічних приладів, покладалися на вікові спостереження за природою. Існувала ціла низка народних прикмет на перший день літа. Так, якщо 1 червня йшов дощ, це вважалося поганою ознакою, що віщувала посушливе літо і, як наслідок, поганий врожай. Натомість сонячний і безхмарний ранок цього дня обіцяв тепле і врожайне літо. Якщо ж небо було затягнуте хмарами, то літо за повір'ями мало бути дощовим. А ось сильний вітер 1 червня міг передбачити вітряну осінь. Навіть ранковий туман був доброю прикметою, обіцяючи багатий урожай грибів. У неділю на півночі прогнозують дощі, місцями можливі сонячні прояснення, в нічні години від 10 до 14 градусів тепла. Вдень у Сумах, Бердичеві, Охтирці, Прилуки, Житомирі та Чернігові плюс 19, плюс 23. Вітер південно-східний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. В південних регіонах дощитиме, подекуди небо проясниться і з'явиться сонце. Нічна температура плюс 12, плюс 15. В денні години в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс 21, плюс 24. Швидкість вітру до 7 метрів за секунду. На сході у неділю очікується похмура і дощова погода. В нічні години від 12 до 14 градусів тепла. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові коливатиметься від плюс 22 до плюс 25. Вітер південний, південно-східний не більше 4 метрів за секунду. Прогноз магнітної бурі. Прогноз космічної погоди, щоб ви знали, чого чекати від сонечка та магнітосфери на прийдешній тиждень з 26 травня по 1 червня. Для прогнозу ми будемо спиратися на дані космічних спостережень. Отже, що ж нам готує космос на тиждень?
Понеділок, 26 травня. Розпочнемо тиждень відносно спокійно. Магнітосфера Землі переважно перебуватиме в рівновазі, можливі лише незначні коливання, які більшість із нас навіть не помітить. Тож сміливо плануйте важливі справи. Вівторок, 27 травня. Ситуація суттєво не зміниться. Сонячна активність залишатиметься на низькому рівні. Невеликі збурення можливі, але вони не мають сягнути рівня магнітної бурі. Насолоджуйтесь спокоєм. Середа, 28 травня. Всередині тижня геомагнітне поле може трохи похвилюватися. Очікується підвищена геомагнітна активність. Існує ймовірність слабкої магнітної бурі рівня Г1. Це означає, що метеочутливі люди можуть відчувати головний біль, слабкість, сонливість або, навпаки, безсоння. Тримайте під рукою заспокійливе та пийте більше чистої води. Четвер, 29 травня. Наближаємося до кінця робочого тижня, і космос, схоже, вирішив нам трохи додати перцю. Очікується підвищена геомагнітна активність. Існує ймовірність слабкої магнітної бурі рівня Г2. Це означає, що метеочутливі люди можуть відчувати головний біль, слабкість, сонливість або, навпаки, безсоння. Тримайте під рукою заспокійливе та пийте більше чистої води. П'ятниця, 30 травня. Магнітна буря, якщо вона розпочалася у четвер, може продовжитися і в п'ятницю, але вже з тенденцією до затухання. Проте розслаблятися ще зарано. Бережіть себе, не перевантажуйтеся фізично та емоційно. Вихідні 31 травня, 1 червня. На вихідних магнітосфера має потроху заспокоїтися. Субота ще може відзначитися залишком геомагнітних збурень, але вже в неділю ситуація стабілізується. Плануйте відпочинок на природі, це допоможе відновити сили. Загалом по тижню. На нас чекає переважно спокійний початок тижня з можливим невеликим штормом у середу, четвер. Головне не панікувати, а бути готовими. Слухайте свій організм, уникайте стресів, проводьте більше часу на свіжому повітрі. Пам'ятайте, що це прогноз, а сонце – дама примхлива, іноді може піднести сюрпризи. Тож слідкуйте за оновленнями. Далі короткий огляд «Погода на червень 2025 року». Отже, червень. Що чекати? За прогнозом погодника, це буде теплий, але не спекотний червень. Середні температури коливатимуться від плюс 18 до плюс 23 градуси, а це трохи вище кліматичної норми. Пекла не обіцяємо, але й у пуховику точно не доведеться гуляти. Лише подекуди на півдні, в останні дні місяця, можемо побачити плюс 30, плюс 32. А як щодо дощів?
Ну, парасолі далеко не ховайте. На заході та півночі дощів буде менше за норму, можлива навіть посуха. Натомість центр, схід і південь отримають свою порцію злив і блискавок. Грози будуть і не раз. Червень – місяць бур та атмосферних вибриків. Град, шквали, миттєві дощі, які заливають усе за півгодини – це про червень 2025 року. Тому уважно стежте за прогнозами і штормовими попередженнями. Підсумуємо. Що нам принесе червень 2025 року? Спеки не буде, а ось грозові дощі точно будуть. Словом, червень буде не нудним ні в погоді, ні в житті. Підписуйтесь, тисніть дзвіночок. І не забудьте вранці глянути на небо перед тим, як виходите з дому, та й у застосунок від погодника теж зазирніть. Бо навіть якщо погода змінюється, гарний настрій залежить тільки від вас. Бажаю вам гарного самопочуття та спокійного тижня. Бережіть себе та своїх близьких. Стежте за погодою та підписуйтесь на Погодник і до зустрічі в нових випусках.